Всім привіт! Мене звати Юля, живу в Чорногорії, в місті Бар. Сьогодні Анічка готує пасту карбонара. Взяла отаку, що це, шиночка?
Бекон можна, шинку.
Бікон.
М'яско салком можна.
Якщо брати в Чорногорії, то гамбурзька слоніна, в Аромі вони взяли. І будь-які макарони.
Угу.
Відварюєте і обсмажуєте шинку. Шиночка коштує, ну, практично 9 євро за кілограм.
Піджарили трошки м'яско, доливаємо сливочки. Які гарні. Такі жирні. Клас. Так.
Нічого собі. Це цілу 500 грам.
Добавляємо майже всю я.
500 грам. Угу.
Добавляємо
Сир.
сирок.
Смакота яка. Це не скільки макаронів? На пів кілограма чи на кілограм?
Півпачки, ні, пів кілограма було макар.
Там 500.
500 грам, але ми півпачки, грам 300.
Угу.
Угу. Ну і все. І зараз закипають сливки, сир плавиться. Трошки можна підсолити спеції. І додаємо макарони прямо сюди. Все, вже сирочок плавиться. Такі сливки класні, жирні.
Угу.
Трошки підсолить.
Ці вершки дуже смачні, якщо додавати до картопляного пюре трішки масла і оці саме вершки дуже класні.
Такі жирні. Я на 10% варила, а воно прям таке густе.
А це 20%, ага.
Я ще й так не в це. Все, і в нашу заправочку. У нас в даному випадку макарони піро. Добавляємо соус і перемішуємо. Сковорідка не дуже величенька. Перемішуємо, перемішуємо.
Перемішуй лівою рукою. <laughs> Зараз Юля намішає на підлогу половину.
І все з сиром, з вершками, з м'яском.
Та взагалі просто.
Перемішуємо і подаємо з салатом.
Це в нас як буде називатись салат? Вечірній літній.
<laughs> Літній, да, чорногорський.
Чорногорський.
Чорногорське диво.
Артистка.
Все, добавляємо сирочок фета для смаку. І заправляємо оливковим маслом.
Оливкова олія у нас з Туреччини приїхала. Така замотана, тому що переїжджала кордони, але дуже смачна.
Угу.
Саня з Макаром цілий день були на пляжі, згоріти встигли ще при пасмурній погоді. Але нормально, не сильно.
І все. Сонечко виходило.
Не було сонце, було сьогодні.
Було сонце. Виглядає апетитненько.
А хвилі були?
Да, такі гарні, трошки штормило.
Плавали люди чи заборонено?
Плавали, всі плавали, да.
А це огірочок, це так.
Це Макару, бо він салат не їсть.
А, да?
<laughs> Макару в окремому вигляді, да, без салату.
Понятно. Ну нічого. Ясно. Всім привіт, мене звати Юлія, мешкаю в Чорногорії, в місті Бар. Зараз пройшов дуже великий шторм в нас, така злива була, ялинки ламалися, і де стільчики, і стільці в барі. Мене мої якраз забігли в кафе, каже, просто все улетіло. Добре, що вікна були пластикові, тому вони не розбилися. Люди, які починали вже йти з пляжу, розуміли, що щось відбувається, вони швидко повернулися в кафе, тому що було настільки страшно, діти плакали. І Аня розповідає, один чоловік, він сидів, їв, коли почався оцей ураган, всі відійшли від вікон, тому що було страшно, а потім, каже, хлопчина просто тупо сів назад до вікна і продовжував їсти, ну тому що, ну а що робити? Вже, в принципі, все тривало десь 10-15 хвилин, це зовсім недовго, але люди, звичайно, дуже налякалися і було дуже багато руйнувань. У селищі Чан на крані на будівництві Челебич загинув робітник. Великі крани впали в порту в Барі, пошкоджено перевалочні мости. За першими офіційними даними, одна людина отримала легкі травми. В Підгориці стався справжній деревопад. Настільки багато машин було зруйновано, ну, слава Богу, ніяких людських жертв. Машини, я думаю, що все-таки застраховані. Добре, що попереджували. Звичайно, я думаю, було попередження якесь штормове, але я вам ще раз кажу, сонце. Ніхто не очікував, що за 10-15 хвилин може статися таке руйнування, що настільки великі будуть падіння таких дерев з корінням прямо. Ну, тобто і злива була сильна, і вітер. Кажу, дівчата тільки вийшли, мої сусіди, Таня за Міланою, і я дивлюсь, вони просто відлітають до себе на балкон. Кажу, ви що? <laughs> Я показую, куди ви зібралися. Кажу, сушилки літали. Каже, можна було після урагану збирати футболки, тому що валялися весь одяг. Ну, люди пішли на роботу собі, знаєте, у всіх все сушиться. Звичайно, все, що було на балконах, воно повилітало, по всьому місту літало.
Так що і все. І через 10 хвилин сонечко, будь ласка. Я тут не при чому, вітер такий, я нечаянно. А це ми вже їдемо в лікарню, і ось, в принципі, були затори на дорогах, але зовсім незначні. Ніби вже спокійно і нічого не було. Тобто, я думаю, все-таки в Барі був менший вітер, ніж в Подгориці, тому що в Барі я не бачила, щоб такі великі дерева впали. Але, на жаль, крани загнулися в порту, і це дуже-дуже великі збитки. Саме гірше, що загинула людина, звичайно. Це втрата життя людського не можна прирівняти ні до яких фінансових збитків. Тому, будь ласка, молимось Богові, просимо у Бога, щоб Він пробачив нам наші гріхи і щоб все було добре. А зараз Світланочка з чоловіком мене підвозять до лікарні, тому що поки що я пішки не ходжу. І плюс така злива була, вони зависли в пробці, каже Юля, просто нічого не могло нікуди проїхати. Ну, але дуже швидко, да? Напевно, 10-15 хвилин, можливо. Ну, від сили 20. Так що надіюсь, що там хоч лікар буде, а не буде такого, так лікарня закрита, того, що був шторм, все, ураган сьогодні не працює. Я надіюсь, що все-таки будуть працювати. В точці інформації нам сказали, що нам потрібно до ортопеда. І ми зайшли, там був тільки медбрат, каже, зачекайте. Буквально ми сіли, прийшла жіночка, зняла копію захисту українців, позвонила лікарю і через пару хвилин вона сказала, ні, вам не до ортопеда, вам до невролога. Тобто ти 20 хвилин виясняла, що нам не до того лікаря. Добре, ми пішли до невролога, все зачинено, я знову пішла на інформацію. Жіночка подивилася, каже, ну я не знаю, тут написано до ортопеда. Вона дзвонить до двох неврологів, лікарів і каже, я чую, що вона каже, вона на костилях. Вони кажуть, ми зараз не можемо прийняти, хоча написано, що вони приймають з 9 до 2 кожен день. Хай прийде завтра о 10. Я кажу, у мене нема машини, ви можете пояснити, це 5 хвилин, 5 хвилин вони подивляться. Ні, ми не можемо, ми зайняті. Все. Завтра шукай, як їхати сюди. Коротше, тому що до автобусної зупинки мені дуже далеко йти, я не дойду. Мені машину, коротше, Юля, купляй таксі і тобі знову завтра скажуть завтра. У знайомих зламалась кавоварка, яка працювала 30 років. Каже, Юля, там просто настільки вона була класна. І ми вирішили заїхати в Беко, тому що в Тіпсі гарантію на кавоварки не дають. Світлана пояснила, чим хороша саме така кавоварка. Тобто сюди можна засипати просто каву, а можна ставити паперові фільтри. Тобто два способи. Це дуже-дуже зручно, тому що бувають кавоварки, де лише можна паперові фільтри ставити. І вона каже, 32 євро – це нормально для такої кавоварки. Фірма хороша, австрійська.
Чому в Тіпсі не дають гарантію? Тут дали 2 роки на кавоварку, там ні. Можливо, там конфіскований товар в Кіпсі продається, і тому вони просто не можуть це виписати. Ну, це дуже дивно, тому що на техніку зазвичай завжди дають гарантію рік чи два.
Чим хороший цей магазин? По-перше, нормальні, адекватні ціни. Якщо ви берете декілька чогось, то буде знижка. І доставка, хлопці привозять все. Ну, тобто, поки я хвалю цей магазин, тому що навіть якщо чогось нема і їх попросити, то вони вам привозять. Без проблем. Бачите, все. Пральні машини.
Я особисто у цьому магазині купувала холодильник, пральну машину. Мої дівчата купували і кондиціонери, і всю іншу техніку. Доставка безкоштовна, вчасно, підключення у всіх платно. І я сказала вам, що адекватні ціни для Чорногорії. Тобто я ходила, порівнювала по різним магазинам у Барі, у Підгориці і навіть в Ульцині. І я зрозуміла, що тут іде найдешевше.
Я все на мікроволновки дивлюсь, але слухайте, вони все дорожчають і дорожчають. Такі малюськи і 100 євро. Тут мікрохвильові пічки трішки дешевше. Шарп 88, 94, 93. Моя залишилася в Анталії.
Дорогу, яку дуже гарно зробили тротуар, Юля, звичайно, вам не зняла, знімаю цю побиту. На що я хочу звернути увагу, що є решітки там, де йде злив води, тому після дощу дуже швидко все висихає. А в Сутоморі нову набережну повністю затопило, тому що, я так розумію, зекономили на ось цих приладах, да, десь має стікати вода. Ну, я скажу вам більше, Шанлиурфа в Туреччині через те, що неправильно було побудоване, відмили гроші, так, загинули люди. Тобто їх знесло потоком води. Це було не цього року, попереднього, але давайте будемо все-таки чесно виконувати свою роботу і дотримуватись правил техніки безпеки.
Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Всім бажаю миру в душі, любові, благодаті, мудрості і перемогу нашій ненці Україні та Ізраїлю.